Вітаю, з вами B0DIAO. І так, от ми і починаємо проходження сто десятого бою з е, звичайної башні чаклуна. По традиції показую вам обладунки своїх персонажів, якими буду проходити дану башню. Е, ну, Псайбот. Е, має такі обладунки. Ржава бензопила дозволяє йому проводити неблоковані атаки, а також економію другого спецприйому. Темна мантія дає йому бонус до здоров'я, а також от, е, отримання незнищенності при вході в бій. І ймовірність, що е, ймовірність уникнути спецприйома противника, наклавши на нього заморозку. Щаслива шапка розбійника викрадає, має ймовірність викрасти силу противника, а також надає щити при зміні всім моїм союзникам. Режисерське крісло. Ймовірність отримати розсіювання при використанні спецприйому, а також при використанні спецприйома е, надає бонус до критичного удару всім моїм союзникам. Скорпіон. Має такі обладунки. Револьвери надають йому можливість проводити неблоковані атаки, також ймовірність підвищення шанса критичного удару. Варанова куртка. Ймовірність ухилитися від спецприйомів, а також ймовірність, що е, атаки, що критичні удари противника зцілять Скорпіона, а не нанесуть йому е, пошкодження. Кам'яний жетон, бонус до заряду сили, а також атака по всіх противниках при спецприйомі один. І страховка для Скорпіона, коли він получить фатальний удар, тобто можливість його воскресити. Зміїна Кусаригама, бонус до критичного удара, якщо здоров'я нижче сорока відсотків. І ймовірність отримати швидкість на п'ять секунд після успішного виконання завершаючого комбо удару. І бонус до атаки.
І Sub-Zero обладнано такими обладунками. Грішний батіг е, надає йому можливість проводити неблоковані атаки, а також ймовірність накласти будь-який негативний ефект на противника і збільшення атаки при цих негативних ефектах. Пояс викрадача душ, бонус до здоров'я, а також ймовірність накласти каліцтво, коли противник, коли противник успішно проводить проти нього спецприйом чи завершаючий комбоудар, і бонус до здоров'я. Капюшон гадюки. Спротив ефекту ловушка, а так, пастка, а також ймовірність накласти на противника ослаблення при спецприйомі один. Бонус до атаки і до здоров'я. Текокаги ядовитого дракона. Е, збільшення атаки по ворогу, який знаходиться під дією яду, а також ймовірність накласти на противника ослаблення при спецприйомі один і збільшення атаки. Так, переходимо до противника. Рептиль... Рептилія класичний. Має такі обладунки. Текокаги ядовитого дракона. Дають йому можливість е, мати повишену атаку по ворогах, які знаходяться під ядом. І можливість накласти осліплення при спецприйомі один. Броня ящера дає йому можливість лікуватися, а також, е, також бонус до здоров'я. І посуд смерті ядовитого дракона надає можливість мати збільшений заряд сили, тобто бонус до заряду сили, і е, можливість викрасти, викрасти сім відсотків сили, якщо він накладе на мене яд чи кровоток. В даному випадку він переважно накладає яд. І Шан Цун ем ка одинадцять має такі обладунки. Слуга викрадача душ дозволить йому накласти на мене прокляття при критичних ударах. І, і також Разом з поясом викрадача душ він зможе накладати на мене каліцтво. При, якщо против, точніше на противника, зможе на противника накладати каліцтво. І противник, коли противник успішно проводить спецприйом чи завершаючий комбо-удар. А також слуга викрадача душ дозволяє йому мати повишену, повишену атаку по ворогах, які покалічені. І е, рука, рука духа змії е, надає йому можливість мати повишену атаку при використанні рентгена, а також відліковуватися від деяких негативних ефектів. Так. Ну що ж, про обладунки я розказав, тепер приступаємо до самого бою. Як я завжди кажу, покараємо цих босів і поставимо їх на місце. Вперед до слави. Так. Міняємося на Скорпіона і атакуємо першими спецприйомами, як завжди. Бачите, від зміїної кусаригами я щойно отримав прискорення, знов при-, підтримав, отримав прискорення. Так, одного вже немає, атакуємо другого. Бачите. Наклав на мене каліцтво. Міняємося на Саб-Зіро і завершаємо битву. Битва для моїх персонажів, зокрема цієї команди, досить легка. Ну що ж, забираємо нагороду. За цей бій гарантовано дають рі-, рідкісну карту обладунку. Подивимося, що це буде. Капі-, капюшон гадюки. Так. В принципі, непогано. Прокачується на п'яте злиття. Так, додаємо в колекцію.
Так. Отаке було проходження сто десятого бою башні вежі чаклуна. Так. Ну що ж, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, пропозиції і до наступних зустрічей в битвах Mortal Kombat.